Це відео базується на дванадцяти принципах анімації, описаних Френком Томасом та Оллі Джонстоном. Отже, наступний принцип називається перебільшення. По суті, кожну дію, позу та вираз обличчя можна вивести на новий рівень, щоб збільшити вплив на глядача. Тому ранні аніматори Діснея розгублювалися, бо Волт казав їм додати більше справжності, а коли вони це робили, він критикував результат, бо він був недостатньо перебільшеним. На думку Волта, різниці, ймовірно, не було. Зробити більш реалістичним не означало зробити фізику і пропорції більш відповідними до реальності, а скоріше зробити ідею або суть дії більш очевидною і реальною. Тож, якщо персонаж сумний, зробіть його ще сумнішим. Життєрадісний – ще життєрадіснішим. Хвилюється – дуже хвилюється. Божевільний – зробіть ще божевільнішим. Перебільшення не означає більш викривлене, а більш переконливе. Дивовижно, але ви завжди можете додати перебільшення. Ця анімація виглядає закінченою, так? Але давайте трохи перебільшимо. Тепер, порівнюючи ці дві анімації, перша безумовно виглядає менш потужною, хоча раніше ми вважали її закінченою. Коли рухи швидкі, перебільшення має бути більшим, щоб бути поміченим. Цей кадр виглядає занадто екстремальним, щоб бути реалістичним, але в русі він виглядає менш екстремальним. Це тому, що багато кадрів, які око сприймає за короткий час, є менш екстремальними і лише один з них є дуже екстремальним. Щоб посилити його виразність, залиште його довше на екрані, або зробіть більш екстремальним. Оскільки важко сказати, скільки місця у вас є для перебільшення, хорошим правилом буде підвищувати рівень перебільшення до тих пір, поки воно не стане занадто великим, а потім відмотати назад, доки ви не будете ним задоволені. Тож ви побачите весь діапазон заздалегідь і не помилитесь. Окей, це все про перебільшення. Наступний принцип називається малюнок в перспективі. До зустрічі в наступному відео. Спасибі за перегляд. Якщо бажаєте підтримати цей канал не лише вподобайкою та підпискою, а ще і копійчиною, то в описі для цього є зручні посилання. Та насамперед донатьте на Зе Се У. Дякую.